Щороку виходять нові смарт-окуляри, і з кожною моделлю вони стають все кращі. І от виникає питання, чи це вже той момент, коли це може стати дійсно щоденним гаджетом і замінити монітор, телевізор чи ігровий екран? Вітаю на каналі Алло, і сьогодні у нас на огляді смарт-окуляри RayNeo Air три S. Розберемося і подивимося, чи дійсно вони є найкращим співвідношенням ціна-можливості. Давайте одразу дам пояснення, аби не виникало непорозумінь. RayNeo Air три S не малюють цифрові об'єкти у фізичному світі. Натомість створюють віртуальний екран на двісті один дюйм прямо перед очима. Найкраще те, що ці окуляри сумісні з багатьма пристроями, що робить їх простим способом покращити будь-який щоденний досвід на роботі чи у грі. Коротше, вдягаємо ці окуляри і гайда в нову реальність. За класикою почнемо з розпаковки. Тут все чітко. Стильний кейс на замку, окуляри всередині, ю ес бі сі кабель у сітчастій кишені зверху, інструкція, серветка для очищення, навіть є зразок для лінз із діоптріями. Все зручно, компактно і охайно. По ю ес бі сі кабелю окуляри підключаються майже до будь-якого девайсу. Важливо переконатися, що твій пристрій підтримує виведення відео через ю ес бі сі DisplayPort Output. Підключення простіше не буває. Без налаштувань, без додатків, під'єднав кабель і все готово. Наприклад, під'єднуєш свій смартфон і весь його інтерфейс з'являється перед очима. YouTube, ігри, Netflix – все ніби на гігантському екрані. Щодо зовнішнього вигляду, то ось цей тонований дзеркальний фільтр робить їх схожими на сонцезахисні окуляри. Але вони сидять трохи далі від обличчя, бо під склом ховається цілий арсенал технологій. Дизайн також вдалий. RayNeo змогли знайти цей баланс між стилем і комфортом. У дужках є вбудовані динаміки, тому вони трохи масивніші, ніж у звичайних окулярах. Кабель ю ес бі сі підключається на кінці правої дужки. Ось тут. Тут на правій дужці також розташована кнопка регулювання яскравості. На лівій – регулювання гучності та кнопка меню для налаштувань. Дужки можна регулювати в трьох позиціях, і це дуже зручно. В основі два micro-OLED дисплеї, які разом створюють враження великого екрану. Ці micro-OLED із новою технологією HueView видають яскраву, насичену і чітку картинку у форматі Full ейч ді, яка повністю занурює у контент. Ці о лед-панелі відповідають стандарту IMAX Enhanced, досягаючи вищого контрасту, кращої точності кольору і більш яскравих відтінків. У RayNeo Air три S кольори соковиті, але не кислотні. Контраст і чорний, як має бути в о лед. Частоту можна перемикати шістдесят або сто двадцять герц. Геймери зацінять, виглядає плавно. Кольори можна підлаштовувати під контент. Є чотири режими: стандартний, кіно, ігровий і захист зору. А ще тут розширений iBox, тобто картинка не обрізається по краях. Бачиш чітко, без розмиття, і можна крутити головою, при цьому по краях зображення не розмилюється.
Як я й казав, в меню кольорів дисплея є режим захист зору. Так в ньому кольори стають м'якше, щоб навіть під час довгого залипання в серіали або ігри очі не втомлювались. Плюс є технологія OptiCare – зменшення мерехтіння, яке іноді помітне при низькій яскравості. До речі, яскравість регулюється в десяти рівнях, тож можна підібрати максимально комфортний варіант в темряві або при денному світлі. І ще цікаво, тут немає акумулятора. І це супер, бо немає ані зайвої ваги, ні додаткового нагріву. Живлення прямо з пристрою, до якого підключив. Тож вага самих окулярів всього сімдесят вісім грамів. Вони не тиснуть і не завалюються. Єдине, трохи може бути незручно із кабелем, але наразі немає бюджетних і водночас бездротових рішень. В дужках вбудовані динаміки із направленим звучанням. Чутно тільки тобі, навіть якщо поряд є люди. Окуляри отримали чотири динаміки, по два на кожній дужці, зверху і знизу. І це суттєво покращує звук. Є ще Whisper Mode або режим шепоту. В ньому звук тихіший, але все ще якісний. Ідеальний для літаків, поїздів чи коворкінгу. Хоча в дуже шумних місцях може не вистачати гучності, і доведеться скористатися навушниками. Ці смарт-окуляри та інші смарт-гаджети зможеш знайти у застосунку АЛЛО. Тут найтоповіші пропозиції і найгарячіші акції. Обов'язково завантажуй. RayNeo Air три S ідеальний для ігрових консолей Steam Deck, Nintendo Switch, PlayStation та інших. На ноуті теж супер, можна використовувати як другий або основний дисплей. Чи підійдуть ці окуляри для розваг і перегляду контенту? Так, однозначно. А от, наприклад, для монтажу чи роботи в Excel може бути важкувато. Отже, RayNeo – це можливість дивитися контент і грати на великому екрані, без заморочок всюди, де б ти не був. Точно сподобається геймерам, фанатам кіно і мандрівникам. Чітка картинка, комфорт, продуманість, стабільна робота і за свій прайс RayNeo Air три S – один із найкращих доступних варіантів на зараз. А тепер твоє слово, що думаєш про ці окуляри і чи змогли б вони замінити звичайний екран? Обов'язково пиши в коментарях, а посилання, як завжди, знайдеш в описі. Дякую, бережіть себе і одне одного. Щасти!